Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Олексій з нами зв'язався з центра міста.
Вітаю.
Пане Олексію, я вас вітаю. Чуєте ви нас?
Вітаю вас. Чую вас чудово.
В мене до вас запитання. Сергій Алексієв, Мустафа Джемільов і Ніна Южаніна за перший закон, який, мені здається, був тиждень тому, голосували з вашої фракції за. Чому так? Мені здавалося, що фракція «Європейська солідарність» – це фракція, яка у нас себе позиціонує як опозиція діючій владі. А тут ваші депутати з фракції приєдналися до цієї спецоперації, яка ліквідує незалежність антикорупційних органів. Можете нам пояснити?
Ганебне голосування, але я думаю, що вам треба питати про це голосування їх. Я був один з 13 народних депутатів, які голосували проти минулого тижня. Нас таких на всю Верховну Раду було 13 людей. І думаю, що, і, до речі, трансляція пряма, яку я вів тоді засідання, я думаю, теж дуже допомогла людям розібратися, що відбувається. Тому я зробив все можливе, щоб ця спецоперація, ця ганьба не пройшла. І боровся з цим просто з усіх своїх сил. Дуже радий, що сьогодні ця ситуація виправлена, хоча вона вже завдала суттєвої шкоди державі, на жаль. А що стосується їхніх голосувань, треба питати їх. Я вважаю таке голосування ганебним, помилковим. Які в них є аргументи, то хай вони розповідають і пояснюють.
Ну, нам важко інколи напряму спілкуватися з деякими представниками Верховної Ради. Вони, на відміну від вас і сьогоднішніх гостей в студії, не дуже люблять приходити до нас, можливо, відповідати на питання. Я думав, що ви все ж таки з однієї фракції і більш-менш могли пояснити, чи були внутрішні...
Джемільов, ну, Мустафа Джемілєв, я бачив його публічні коментарі на цю тему. Він публічно коментував, тому кому цікаво, може подивитися. Але я не бачу жодного тут, знаєте, розуміння, виправдання. Ну, це безумовно неправильний крок, неправильне голосування. Але вони самі за себе мають відповідати. Я за них точно не збираюся відповідати.
Чи буде фракція Європейської солідарності або партія до них застосовувати якісь дії, тому що це, мені здається, для політичної сили Петра Олексійовича Порошенка репутаційні ризики мати таких людей, бо я дуже чітко пам'ятаю, як колись, коли ми на Майдані 2014 року дивилися, хто так чи інакше голосував за так звані диктаторські закони, а це дуже схоже. І потім це було такою, знаєте, чорною плямою на всіх депутатів, голосував, не голосував за диктаторські закони, і вони мали свою політичну відповідальність, так чи інакше. Як ви вважаєте, стане оце голосування проти незалежності НАБУ такою чорною плямою для депутатів, навіть якщо вони зараз голосували за?
Я впевнений, що стане, і не тільки для них. Ми вже зараз щось багато говоримо про депутатів, ну і до них є багато питань, але найголовніша людина, на якій це стало чорною плямою, незмиваємою. І він цю пляму не прикриє навіть своїми блейзерами в стилі хакі. Це є Володимир Зеленський. І це та пляма, яка можна робити вигляд, що він тут ні до чого. Ми всі чудово знаємо, хто це організував. Це був він, це було його бажання захистити своїх друзів-корупціонерів. А тут вже тоді виникає питання, а хто ж тоді він? Тому ця людина і якраз пляма на його репутації, це, думаю, що ця пляма вже нікуди не подінеться. І тому я сьогодні прийшов в Верховну Раду з картонкою The End. Я вважаю, що це кінець цього всього фільму і кінець політичної кар'єри, як може комусь дивно прозвучати, президента Зеленського. Але я реально в цьому впевнений. І тільки хочу подякувати всім тим людям, які вийшли на протести. Якщо б не вони, то це б все ще стало і плямою на Україні, яку би теж було б дуже складно відмити. А так, слава Богу, завдяки українському суспільству, сьогодні, хоча б коментуючи західні медіа, де і вони самі про це говорять, вони говорять, да, ми побачили і розуміємо проблеми з українською владою, але, на щастя, в Україні є суспільство, яке готове поставити цю владу на місце. Це дуже важливо, але, повторюсь, це просто подяка тим людям, які вийшли. Якщо б вони цього не зробили, ми б з вами зараз були б просто в катастрофічній ситуації. Нас просто врятували ці люди з картонками, без картонок. І я просто хочу подякувати всім і кожному з них за те, що вони проявили і мужність, і розум, і любов до України, і повагу до себе і своїх цінностей.
Пане Олексію, я вам дякую. Знаю, що у вас було всього 10 хвилин.
Дякую вам.
Ми їх вичерпали.
Дякую вам.
Дякую і чекаємо вас в наступних ефірах і, можливо, в студії.
Дякую.